Відносно матча проти Німеччини Україна сьогодні зіграла набагато гірше, набагато гірше. Тобто це помітили всі. Не було майже моментів, не працювали фланги, по суті. Центр поля теж був доволі слабкий. Неприємно, неприємно. знаєте, чому, чому неприємно? Тому що проти Німеччини, яка чемпіон світу, яка справді сильна команда, ми зіграли класно. А проти команды, яка является аутсайдером, не только нашої группы, а всего Евро, мы сыграли э, набагато слабше. Все за смучие Я считаю, что не хватает, конечно, нападающего однозначно, но его нет в целом в нашем чемпионате. Кроме легионеров, которые вытаскивали в каких-то моментах наш общий уровень чемпионата, этого катастрофически не хватает. А все, откуда начинается? У меня сын играет тоже. Ему 11 лет, он пытается играть в футбол я вижу, что здесь, я вижу, чему учат. Уровень один и тот же. Ничего не меняется. То есть нужно в апри... априори пригласить сюда тренеров, молодых из Европы, и пусть они начинают учить. Как наша сборная играет, так наши молодые тренера учат. И у нас еще 20 лет будет вот такого недоразумения. Вся команда показала себя достойно и, безусловно, линия атаки непогано себя показала. И те минимальные моменты, которые были, они использовали на Хороший відсоток. Стоїла м'яч якогось центрального полузащитника на Високого Будковського того ж, І оставлять Селезньова, пускати за Зулю. Тим більше ми збилися на подачі, поэтому, мені кажется, два форуди би точно не помішали. Мені важко когось одного виділити. Це був слабкий матч всіх гравців. Я не можу виділити когось найслабшого, але і найсильнішого мені теж важко виявити. Я можу можу виявити хіба що когось кращого серед ірландців це люди, які забили голи, але це не гравці збірної України. На жаль, це Ірландія. Тактичного рисунку нікого сьогодні у нашій зборна не було, тому що дуже легко Ірландія виключила наших лідерів канаплянку Ярмоленка. Ну просто понятно було, чого чекати від нас. І від Ірландії було понятна, що І, собственно те, що ми ж від Ірландії, це стандарти. высокие игроки, защита, все у них сработало. Почему-то наши лидеры м -м, сыграли ну, плохо. Два удара после 80 минуты, это не то, что мы от них ожидали. Но мне кажется, проблема в том, что мы не рисковали, нет никакого риска. Когда это второй тур, у нас остается одна игра, и стоило рисковать, потому что вылет уже вот, мы вылетаем, скорее всего, шансы минимальные. И стоило, мне кажется, рисковать, можно было выпустить того же Будковского, например. Не хватает э, веры в себя, в первую очередь. Во-вторых, э, агрессии, здравой агрессии, потому что то, что там сражаются, борются, рубятся, это не агрессия. Агрессия должна быть в командной тактике, в та командной игре. Но этого не прививает наш э, сборный... Наш треніжний штаб. Я думаю, що быть более прогрессивные, більш молодые, тому що це не футбол. Це футбол, ми застряли лет на 20 назад. Можливо, Андрія Шевченка треба випустити на поле. Ні, насправді це все жарти. В принципі, сподобалась гра проти збірної Німеччини. Можливо, треба трошки змінити настрій. Можливо, треба грати проти аутсайдерів, так само і проти грандів. Можливо, треба змінити якусь психологію. Ну мені так легко говорити звідси там хлопців ну, свої проблеми. Але мені здається, справа в настрої і справа в відношенні до суперника це все залежить і від і погодних умов, і від настрою наших футболістів після першої гри. Але я думаю, що після таких важких двох ігор наші хлопці зберуться з духом і покажуте результат для нашої України, покажуть результат для інших е, наших молодих поколінь, які грають в молодіжній збірні, і теж болівають за них. Перед ігрою з Польше може все случиться при определенных розкладах. Ми можемо е, хлопнуть дверью, но это нам в итоге все равно не даст, потому что нам нужно выиграть как минимум 5-0. Это просто нереально. Нереально, потому что що... Это фантастика. При такой игре забивает забивають. Как правило, вытащили это наші крайки ярмоленко Коноплянка. Но сейчас не тот, ні другой, особенно, Коноп... особенно Ярмоленко, э, не показал вообще ничего, к сожалению. Кожен з наших футболістів українських віддав максимально своєї енергії, своєї потенціалу, свого своего... патріотизму заради результату. Але на жаль. Футбол це гра. А ми спостерігаємо.